Все, я приділився. А, мене спалили со стріком, да? Що я на стрікі? Спалили мій вінстріки.
Thirty.
Короче, пацани сосредоточилися, треба вигравати, поняли, да? Програвати не можна.
The battle begins.
Так, хто це в міді в мене буде? Дровочка. Добро. Дровочка так дровочка. Ммм, він кріпаси водить. Шарить. First blood на нас. У, сук. Ой, Ліпосич. Конечно. Ну що, конечно, челендж це заїбись. Писи йому кріпасів награю. Я коли на дровки проти снайпера прийшов, він все видинаював. Думай, Гарясик. Ну ще й балакучий якийсь. <laughs> Чел, проти тебе, сука, йобаний смурфак міді, хуля ти угораєш, а? Ти маєш бути сконцентрований проти мене. Був би зараз другий spell, вона б вже прикурила в мене тут. Так, чисто на тангусах живу, да? Рипаюсь. Як мене ренджо така сама, як в неї? Я ж качаю собі її, ні? Давай, Гарясик, ще раз. Дві руни водички. Я зараз сапог собі хочу купити, вард поставити. А де всі варди? Куди ви всі варди забрали? Як же я буду?
Та бляха. А, серйозно? Блять, ви мені казали і Д С F, що. Та ну, не прикалюйтесь. Який ульт? Вчора така сама хуйня була з С Ф, що мені казали, душі работають тільки від ульти. Єбать, а чо так боляче? Вона мені просто кабіну розвалила. Це що таке? Це називається шостий level, да? Але з іншої сторони, знаєте, що приємно? Що йобаний другий spell не вилітає на low H P кріпа, коли ти можеш його не добити. А. Оце я приколовся, щоб трошки здох би. Піздець. Чуєте, пацани, є варіант ганганути дровку в когось, чи ні? У нас є гангери? Can you gank someone mid lane, boys? Boys, can someone gank this uh, Drow Ranger? We kill him. Venomancer, Venomancer. Try to kill him. Hello? Не, блядь, я на міді пройобую, все, він мене перефармлює, там красненькі якісь удари ви- вилітають. Can we gank Drow Ranger, kill him on mid lane with your spells? Wait, level six and we try to kill him, okay? Ну, поки нормально йде, чуєте, команда в мене на лініях стоїть хорошо, я на міді стою непогано. Таке відчуття, що я міг її прям перединаїти, але не впорався я. Вона Д Д взяла. О. Wait, wait, he have D D. After D D, окей. After D D. He have... Ну, ніхуя собі додав. Very good. А, я не можу качати плюси, да? Хуйово. Лега просто догнала її. Піздець, Лега з блейдмейлом, одинадцята хвилина. Це якась скритапульна гра. Це смурфак на Легі. Тупо Валера. Блять!
Так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Ну, пизда мені. Нікуди не втечеш.
Сюда. Сюда. О, ще є. Воно, диви.
О, це плюс трек нам, да?
Падла, сука, з деньгами ходиш, да?
Слухаємо.
Just Johnny.
А чому мене плюсики не качаються? О, плюсик качнувся. А до цього не качався. Може, блискавки? Я хочу лотарчика, після них вже блискавки, да. Я не хочу вмирати.
Думаєте, блискавки, а потім, да? Ну, можна, да. <laughs> Далі, сліпоса. Ти на челендж мене підбив. І сам мені радиш те, щоб я вигравав. Ну ти молодець. Ти не хочеш грошики засейвити, піцу собі замовити? Ні, Легіонка виграє цю гру просто. Ну, я думаю, що вона вже її виграла. Я не уявляю, що було б, якщо б ця легіонка проти мене грала. Ладно, в мене такий самий пудж є, да? нуль два один. Нормально бустим. Що значить шанс пострілу в голову? А, хедшот. А я її якраз не качав. Снайпер без скілів. Який без скілів, друже? У мене скіл є, ти що? Мені дозволено качати один скіл. Зверху. Дядя в піджаках розрішили.
Your top tower is under attack.
Блять, не можу. Ага. Сюди. Перший кіл. А, другий вже.
Under attack.
Кайф.
Your top tower is under attack.
Why you being a dickhead for? Stop being a dickhead.
Your top tower is under attack.
Так, а хто це донат... донатив мені, а? Роман Б. Задонатив і закинув нам YouTube Том. Подожди, а що ти скинув мені? YouTube точка ком. Просто YouTube точка ком? Вибери сам щось собі з YouTube? Да, я вже купив її. Ти телегу, Велтер, читаєш чи ні? Я там в телегі кому все розпинаюся, пишу. Конечно. Там всю душу изливаю. Так, все, лотарчик в мене є. Тепер кристалі. Блять, всі якісь недо, недошмотки. Та недороблена, та недороблена. Команда? В батлу? Ну, я буду збиратися в паті грати з кимось. Вон з Казирним вже граємо іноді. Так, а він забере в мене? Да, молодець кур'єру, це вони прикольно зробили. Ні, ми сабів не беремо, тільки сабів беремо. Саби мені сапку, я їх беру в паті. І вони мені кажуть, там ще ігри тащать. М-м. Він каже, щоб ти Фуріона дуелив. Фуріона.
The enemy's bottom tower has fallen.
О, це ренжа! Чуєте, я щось недооцінював оце, коли третій скіл натискаєш. Пістець. А ну-ка. А як перевірити full ренжу? Звідси, да? А ну-ка. Ні, херня. Херня, херня ренжа. Ні о чому. На течці було більше, да, в мене?
Your top tower is under attack.
Там пізде, я прям стріляв на два екрани.
Your top tower has fallen.
П К М на героя? І що? Що ж не станеться? Хоч П К М, хоч Л К М. Да, damage, конечно, в мене. Смішно.
Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Could be worse. Oh, wait, no, it couldn't.
Блять, ще раз продать оце. Всі в рейсбенди продав. Бо дивіться, в мене чотири недошмотки. Навіть п'ять. Все зібрано не так, як хотілося. Давай отак от. Ну да. Так а що, реально так і є. Так а що ми, пацани, легіонку репортимо по ітогу, чи ні? За буст. Ну ти ж бустер. <laughs> Горніс. Так, контрол плюс П К М на аватарку. І що? Нічого. Ну, на аватарку, да. Не фіксує, братуха.
Thank you.
Your bottom tower is under attack.
Блін, чому тут після скіла нажаття автоатаку не дає?
Has fallen.
Це налаштування, да?
The enemy's middle barracks has fallen. Your bottom tower is under attack.
Да, Фуріончик приколовся. Ні, ну damage просто смішний.
Your bottom tower is under attack.
<laughs> Єбать, Козир не розкурив, розкурив.
Your bottom tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Опа! Представляєш? Чуєш?
Enemy's top barracks.
Козирна, якщо він виграє в розіграші через цей збір, то що, половину тобі?
The enemy's top barracks has fallen.
Дякую.
Челендж без предметів на герой, як думаєш, реально? Ні.
The enemy's middle tower has fallen.
В нинішніх реаліях тільки якщо тобі команда виграє. Тут мені повезло, що Легіонка мені виграла. Ну, чел бігає сімнадцять на чотири, я п'ять три п'ять. А, то ти виграв ящик нон-стопа? А ми тобі грошима відправляли, да?
Radiant victory.
Ти фартовий. Поняв, поняв. Фартовий.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати? Під...
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся.
Ви, ви...
Та йди на.
Снупік через один спел аж імба, в пабліках не повторювати.
Згоден. Опа! Ну, Богданич всі два дня, конечно, нормально залетів. І мене підкормив, і збор нам конкретно пропушив. Дякую, Ліпосич. Це було красиво. Навіть в цій грі і... Опа. Насправді старатись не треба було. Тут мені все виграли самі. Так, Віч-доктора ми повністю закрили. Фулрарний. Спонсор цих двох днів стріма, да. Ну, я реально в цій грі. Скільки я наніс шкоди? вісім тисяч. Подивіться на мою статистику. Я самий хуйовий в команді. Самий. Легіонка нанесла в п'ять разів, ладно, в чотири рази більше. Ну, коротше, ікс чотири від мене. Повезло.